Да? Так, шановні депутати, члени комісії, сьогодні призначено чергове засідання комісії з питань екології, земельних відносин, раціонального використання земельних і природних ресурсів Біляївської міської ради. З п'яти членів комісії на засіданні присутні чотири депутата. Кворум є, можемо розпочинати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. Сьогодні у нас присутні голова Михайло Петрович, Людмила Васильівна, секретар міської ради, керівники підрозділів апарату міської ради, так, також виконавчих органів Біляївської міської ради. Сьогодні у нас на порядку денному у нас 32 питання, а також 4 заяви до 24, додаткових заяви до 24 питання і додаткова заява до 25 питання. Тобто додаткові 5 заяв до тих, які ми розглядали в проєктах рішень. Хто за те, щоб затвердити порядок денний на засідання? Так, одноголосно. Перше питання. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення. Тетяна Вікторівна, будь ласка.
Да, ми на попередньому засіданні надавали згоду на виготовлення проекту, ой, технічної документації щодо інвентаризації земель. Це невитребувані, нерозпайовані земельні частки паї для укладання, ну, договору оренди. Ми просимо затвердити.
Всім зрозуміло?
Да.
Є питання?
Немає.
Доповнення, пропозиції? Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Так, одноголосно. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Це аналогічно, наскільки я розумію.
Да, ми змінювали з земель запасу, встановлювали цільове призначення земельної ділянки.
Є питання?
Немає.
Зміни, доповнення, пропозиції щодо проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер, последние цифры 0113.
Да, це в селі Градениці сформована земельна ділянка 14 соток. Просимо затвердити проект землеустрою і в подальшому виставити його на аукціон.
Всім зрозуміло?
14 гектар.
Да, конечно.
Соток.
Ой, извиняюсь, да, 14 гектар.
Є зауваження, пропозиції, доповнення?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на пленарне засідання Біляївської міської ради?
Одноголосно. Четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер, останні цифри 0477.
Мгм. Да, це теж сформували земельну ділянку 1774 га на Зеленому хуторі для подальшого проведення аукціону.
Всі ознайомлені з проектом рішень, є доповнення, пропозиції, зміни? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. П'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності.
Сформовано три земельні ділянки на території колишньої Майорівської сільської ради, це 6,94, 13,72 і 6,50 для подальшого також виставлення на аукціон.
Всім зрозуміло, є пропозиції, зміни, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. Шосте питання про відмову наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ворожбиту Федору Федоровичу.
Ворожбиту, да,
Я так поняла, це хто?
Да, це наше звернення учасників бойових дій. Їх у нас на даний час буде 5.
Пропоную проголосувати. Також поступила заява про відмову наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва від нього ж, а також про відмову наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Три земельних ділянки, ми вже домовлялися, що вони у нас пойдуть окремим списком, як тільки дозволить законодавство, то ми також будемо вживати заходи щодо отримання від них заяв і розгляду цих заяв. Пропоную все ж таки проголосувати за три рішення. Є, да? Хто за те, щоб одночасно проголосувати?
Да. По три рішення на кожного, да.
Так, хто за? Одноголосно. І хто за те, щоб погодити проекти рішень та винести їх на розгляд пленарного засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. Така ж сама, дякую. У нас поступило дві заяви, так? От Ксенєва Олександра Олександровича на виготовлення проекту землеустрою відведення земельної ділянки для індивідуального садівництва, а також для ведення особистого селянського господарства.
Ксенії Бордві заява.
Є якісь зміни, доповнення до даних проєктів рішень? Немає. Хто за те, щоб погодити проекти рішень та винести їх на пленарне засідання Біляївської міської ради? Одноголосно. Також поступила від Степанова Олександра Валентиновича три заяви под ОСГ, под індивідуальне садівництво, да, і под відведення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Олександра Валентиновича три. Да, і ведення особисто.
Є пропозиції зміни, доповнення до проєктів рішень. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та винести їх на розгляд сесії Біляївської міської ради? Так.
Шляхов Микола Анатолійович.
Шляхов Микола Анатолійович, три заяви.
Також три заяви.
Є пропозиції зміни, доповнення до проєктів рішень? Немає. Хто за те, щоб погодити проєкти рішень і винести їх на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Так. Чигурка у нас також три заяви.
Три.
Є пропозиції зміни, доповнення до проєктів рішень? Немає. Хто за те, щоб погодити проекти рішень та винести їх на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. Все, так?
Це всі вони учасники бойових дій?
Да.
Це всі, на жаль. Так, 20 питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Це під будівлею Мирненської школи, ліцей, да, ліцей.
Так, всім зрозуміло. Є зміни, пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішень? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення і винести його на розгляд сесії? Одноголосно. 21 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Будь ласка.
Да, ми розглядали питання щодо надання дозволу на поділ. Це у нас Південь переробка хоче укласти договір
Це земельні ділянки АТОшні, які отримали.
да, які були, да, і одна земельна ділянка, на яку ми будемо встановлювати сервітути для проходження ну, водоводу, меліоративної системи.
Всі пам'ятаємо, так? Є пропозиції зміни, доповнення до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести його на розгляд сесії Біляївської міської ради? Одноголосно. 23 питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок НЕК «Укренерго». 23.
Да.
22.
А, я вибачаю, 22. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок АТ, ДТ, Одеської електромережі.
К нам звернулася ДТЕК електромережі. Це ми говоримо про Молдовдрес територію. Вони взяли погодження у фермерського господарства, погодження, що, ну, він не проти встановлення земельного сервітуту. Там право не взяли. Хотіла сказати, що
Тобто вони пройшли процедуру погодження на землі приватної власності, наскільки я розумію, да?
там, да, там это,
Земля. Чи?
Так.
Приватної власності.
Ні, секунду, ДТЕК. Ой, я вибачаюсь, ДТЕК це землі ми розглядали питання щодо